Что касается премьер-министра Орбана, его часто обвиняют в каких-то пророссийских настроениях. Это ерунда. Он не пророссийский политик, он провенгерский политик.
Чи не можна прервати вогонь і потім продовжити перемовини?
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Їхала зараз на зйомку, затори в Києві. Все тому, що Віктор Орбан приїхав до української столиці. Поліція перегороджує рух, аби його кортеж дістався до офісу президента і до амбасади Угорщини в Україні. Ну, результати розмови із Зеленським наступні. Орбан пропонує Україні зупинити вогонь на лінії фронту і потім вже говорити із Путіним. Це якщо коротко, а розлого просто зараз. Дякую вам за те, що підписані на нас. Це канал Яніна Соколова. Ми тут говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, друзі, Орбан, який послідовно критикує військову допомогу Європейського Союзу і НАТО Києву, відвідав Україну наступного дня після того, як його держава почала головування в Раді ЄС. Угорський прем'єр-міністр особисто зустрівся із президентом України Зеленським. Із головного, про що говорили, друзі. Прем'єр Угорщини закликав розглянути питання припинення вогню. За його словами, це може прискорити мирні перемовини із Російською Федерацією. Орбан каже, що дуже високо цінує мирні ініціативи президента України, але на їхнє втілення потрібно багато часу. Також подякував Зеленському за його відверту думку щодо пропозиції, якою саме була ця відповідь, тобто відверта думка Зеленського, Орбан не поточнив.
Припинення вогню могло б забезпечити пришвидшення темпу цих перемовин. Я це розповів панові президенту, і я дуже вдячний йому за його відверту опінію щодо цього питання.
Говорили і про українсько-угорські відносини. Зокрема, угорський прем'єр стверджує, що бачить вирішення питання щодо угорської меншини в Україні. А Зеленський анонсував відкриття першої української школи в Угорщині. Її профінансує Угорщина.
Ми намагаємося закрити усі попередні суперечки і сконцентрувати увагу на майбутнє. Бажаємо налагодити відносини між нашими країнами. Ми бажаємо підписати угоду, глобальну угоду про співробітництво з Україною, подібну до тих угод, які у нас діють з іншими нашими сусідніми країнами.
Зеленський також заявив, що сьогоднішні перемовини можуть стати таким собі плацдармом для підписання угоди про співробітництво між Україною та Угорщиною. Орбан зазначив, що Угорщина може підписати таку угоду.
Угорщина взяла участь в першому саміті миру та підтримала комюніке саміту. І це говорить про готовність Угорщини бути ефективною заради повернення реальної довготривалої безпеки як нашій країні, так і всьому нашому регіону та Європі. Ми предметно сьогодні обговорили те, як надалі Угорщина може проявити своє лідерство в підготовці вже другого саміту. Ми бачимо можливість організувати другий саміт в цьому році, і ми б дуже хотіли цього.
Що ж насправді змінилося, скажете ви, Яніно? Чи можемо ми говорити про покращення стосунків між Україною та Угорщиною? Київ нібито зробив крок назустріч, пообіцявши виконати вимоги Угорщини щодо прав національних меншин в Україні. Нагадаю вам, друзі, про що мова. Конфлікт з цього приводу триває з 2017 року. З 1 липня Угорщина головує в Євросоюзі. Головування це, нагадаю вам, на півроку. І в Будапешті заявили, що це стане приводом для частіших контактів із Києвом. Які будуть реальні наслідки цієї зустрічі, сказати наразі складно, але, друзі, я вам нагадаю, що Орбан – це дуже хитрий жук, який на газовій іглі у Путіна доволі довго і має міцні стосунки з ним, так само, як і оточення Орбана, ну і в цілому як країна, яка має міцне співробітництво в газовій сфері. Ну і до приїзду до Києва Орбан, попри своє потеплішання в бік України, довгий час роками робив всіляку фігню. Яку саме? Отже, прем'єр Угорщини регулярно виступав проти фінансової допомоги Україні і залишив залу під час зустрічі лідерів ЄС в грудні, щоб не голосувати проти рішення про відкриття переговорів про членство країни в Євросоюзі. А ще Орбан казав, що не вважає Путіна воєнним злочинцем, а Україну не вважає суверенною державою. Питання тільки, куди ж він тоді приїхав, якщо не до суверенної держави. Друг Орбана Путін дуже лесно про нього висловлюється, каже, що сильний політик, угорський прем'єр, і відстоює інтереси своєї країни як справжній патріот.
Он относится к немногочисленной когорте европейских политиков, которые умеют отстаивать свои интересы. Делают это настойчиво, последовательно, на мой взгляд, вполне тактично. И у нас взгляды с ним далеко не всегда совпадают. Более того, мы часто находимся на разных платформах совершенно. Но это не мешает нам разговаривать и искать решения каких-то вопросов и каких-то проблем.
Нагадаю вам, друзі, що саме Орбан наклав вето на 7 юридичних рішень, за які, наприклад, проголосували 26 членів Європейського Союзу, які це рішення далі сулить виділенням 6,6 мільярдів євро на поставки зброї України. Так от, коли всі голосували за, Орбан голосував проти, ну тобто ветував це рішення. Він перешкоджав початку офіційних переговорів про вступ України до Європейського Союзу. Протягом більшої частини останнього року і лише минулого місяця перестав їх блокувати. Більше того, Орбан – це єдиний європейський політик, який після початку повномасштабного вторгнення тиснув руку Путіну.
Несмотря на то, что в сегодняшних геополитических условиях возможности для поддержания контактов и развития отношений весьма ограничены, тем не менее, не может не вызывать удовлетворения, что со многими странами Европы у нас отношения сохраняются, развиваются. Одна из этих стран – это Венгрия.
Досі, а це вже рік, друзі, Орбан блокує виділення 500 мільйонів євро з Європейського фонду миру, так він і називається, на зброю для України і взагалі вважає, що треба припинити надавати зброю Києву, тоді і війна закінчиться. Крім того, міністр закордонних справ Угорщини, а звати його Петер Сіярто, здійснив щонайменше 5 поїздок до Росії під час повномасштабного вторгнення і останнього разу відвідав так званий економічний форум в Санкт-Петербурзі. А за кілька тижнів до повномасштабного вторгнення закликав домовлятися із Російською Федерацією і виступив проти санкцій, запроваджених в бік Російської Федерації.
Best in order to avoid the worst case scenario.
Мы должны сделать все возможное, чтобы избежать худшего сценария.
We have to invest in diplomacy, we have to invest in dialogue.
Мы должны вкладываться в дипломатию, мы должны вкладываться в диалог.
So that's why we urge, ask the Russian Federation and our Western allies, the big countries, the strong countries, not to give up the hope of peaceful settlement.
Вот почему мы призываем, просим Российскую Федерацию и наших западных союзников, большие страны, сильные страны, не терять надежды на мирное урегулирование.
For us, rather small Central European countries, it can be extremely dangerous if violent actions take place.
Для нас, довольно небольших центральноевропейских стран, это может быть крайне опасно, если дойдет до насилия. Так что давайте избегать худшего сценария любыми способами.
So let's
Тут, друзі, у всіх вас логічно виникає запитання, а що таке, чого Орбан так зацікавлений в тому, щоб приїхати до Києва, чому раптом став таким добрим? Невже це Зеленський так на нього повпливав під час останньої зустрічі за кордоном? Ви пам'ятаєте це рукостискання, всі його тиражували, і Зеленський доволі відкрито з ним говорив, закликаючи приїхати до України, і ось Орбан тут. Але, думаю, справа не в Зеленському, справа в тому, що ряд рішень, зокрема в Європейському парламенті, Присутності депутатів від Угорщини і ухваленням ними рішень буде опікуватися вже велика більшість людей, які будуть формувати комітети і будуть налагоджувати співпрацю із Угорщиною. Так от, поки Угорщина з вимкненим світлом над головою для всіх адекватних представників Європейського Союзу в стінах парламенту, то, в принципі, налагодити якусь співпрацю і діяльність, головуючи надто на півроку, в ЄС буде вкрай складно. Тому Орбан під цим тиском змушений демонструвати, акцентую, не робити, а виключно демонструвати оці приїзди до Києва, аби не бути далі абсолютним вигнанцем, а казати: слухайте, ну я ж приїхав вже, подивіться, вже ж говорив. Далі сподіваюся, що від слів перейде до рішень на користь України. Не знаю, про що вони там говорили із Зеленським, чи зміг переконати бодай в якихось справах Зеленський Орбана, але сподіваюся, що європейська спільнота і такі очельничі, як кажуть друзі Орбана, спосіб життя в ЄС підштовхне його вчиняти в бік світла, а не в бік темряви. Дякую всім вам за довіру. Напишіть в коментарях, що ви думаєте. Чи зміг Зеленський переконати Орбана і хто би зміг, в принципі, переконати Орбана в тому, що його політика – це повна ганьба. Напишіть в коментарях, друзі. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані, і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Слава силам оборони! До зустрічі!